Я вітаю вас, друзі. Сьогодні, коли починаються дні обох нас Майданів, і четвертого, і тринадцятого, чотирнадцятого років, я хотів би по-новому оглянути вже історію, яка відбулася якраз і на моїх очах, і висловити свої думки стосовно цих подій і того, що відбувається сьогодні. Вранці почитав Віктора Кожевника, який в такій чорній рамці написав, що він приймав участь у е, цій події чотирнадцятого року Майдан, і е, він е, вважає, що він винний в тому, що в нас нічого не вийшло, що в нас не, е, не, не отрималось те, що ми бажали на обох Майданах, і що він, е, ну, це для нього така чорна подія. Я б сказав би, що оцінюючи все те, що було з нами спочатку, і четвертого року, і тринадцятого, чотирнадцятого року, хочу сказати, що немає абсолютно за що посипати голову попелом. А коли після побиття студентів на Майдані, до речі, ніхто так і не розумів з нас, коли ми вже почули, що Янукович відмовився від е, асоціації з Є С, взагалі руху в цьому напрямку, у нас було у всіх настільки розчарування, і ми взагалі не знали, що робити і як цьому можна зарадити. Тобто ми могли тільки хапати повітря ротом і не знати, що робити взагалі. І роз'їхались ми е, додому е, в дуже таких недобрих почуттях безсилості і розуміли, що нас можуть просто-напросто вже повести назад до Росії, нікого не питаючи, і що в наш, не в наших силах це змінити. Вночі відбувся жорстокий поби, е, е, побиття, жорстоке, жорстоке побиття студентів, і ми довго, і я особисто довго не міг зрозуміти, хто це зробив і, і чому. Для Януковича це не було потрібно, не було ніякої абсолютно небезпеки в тих студентах, які лишилися біля стели. І е, побиття це відбулося, як на мене, то взагалі не тільки проти волі Януковича, а вже і поза його впливом. Тобто е, сьогодні вже точно для мене зрозуміло, що в планах Володимира Путіна було знищення України, і для цього потрібен був привід. Нам йому потрібні були акції на Майдані, непокора, абсолютно, скажімо, боротьба з правоохоронцями. Тобто він хотів зробити, розбурхати все це море і під цим приводом і захопити Крим, і оголосити війну. Фактично він, плани його були уже тоді розроблений на війну. І якщо сказати, Кожевніков думає, що ми тоді могли піти мирним якимось шляхом або не мирним, тобто, що в нас був якийсь вибір, то я хочу сказати, що вибір у нас був наступний. Або ми боремося і можемо загинути, а хтось виживе, або ми не боремося і усі загинемо. У планах Володимира Путіна не було України і не було українців. Тому посипати себе попелом – це остання справа, яку може робити українець взагалі. Тому до Віктора скажу, не посипай попелом, попелом свою блискучу голову, бо нема перед ким посипати. І якби влада далі продовжилася і в Києві, ви би втікали б невідомо куди і не втікли б ще з того Києва. Тому а, нічого не посипай і не, ми не мали абсолютно ніякого вибору. За, за нами прийшли, і прийшли ті, які прилетіли на літаках в Бориспіль, коли ми їх там зустрічали в чорній формі, в новенькій беркутівській формі, з собаками, з щитами, і ніякі нам ні слова не сказали у відповідь. Я тепер розумію, чому вони не говорили слово ні одного у відповідь, тому що після кожного першого слова ми зразу зрозуміли, що це були росіяни, і вже тоді в них були в планах наше знищення. Ці очі були зовсім інші, чим сьогодні навіть наш той страшний донецький Беркут, який виявився так само не самим страшним і не самим крутим. Я не говорю вже про львівський Беркут або про інші. Це все одно були українці, які по-іншому дивляться на цей світ. Тому я хочу е, сказати усім, у нас просто не було і його немає сьогодні цього вибору. Якщо хтось думає, що можна відійти від, від Бахмута чи від Авдіївки, чи сховатися, чи говорити якісь е, переговори із е, цим маньяком, е, то забудьте про це, в його планах нас уже не існує. Е, я хочу сказати, що подякувати тій молоді і студентам, які, я не знаю, чим вони тоді відчули. Вони відчули, мабуть, п'ятою точкою, що до Росії, до Путіна це смерть. Да, через кілька днів на Майдані зібралося біля мільйона людей, і все це почалося. Цей спротив, скажу, що е, от український спротив – це є настільки феномен. Я згадую слова Папи Римського Павла Івана Другого, який сказав: люди, бережіть українців, це остання надія світу. Сьогодні запалити той смолоскип, той яскравий, е, яскраве полум'я, полум'я свободи може дуже небагато народів. І українці запалили весь світ своєю силою, своєю духом і своїм Божим началом. Тому не плачте, ми живемо в надзвичайний час. Ми поклали багато людей, але повірте, що Ці люди лежали б в землі все одно, тільки їх було б ще набагато більше, і вони були ще опущені перед тим, як їх уб'ють. Тому або ми переможемо і будемо в славі, або ми загинемо також в славі, але не опущеними. Нікому Україна не дозволила себе опустити вниз і попустити на коліна. І той український герой, який сказав «Слава Україні» і пішли ви, то і є символ України. Тому я славлю тих, хто починав Майдан, перший Майдан, на якому ми продовжували революцію на грані, на граніті студентів. Ми продовжували Україну без Кучми. Це було настільки одним цілим, що ми навіть не розуміємо, що ми не зможемо зійти в сторону. Ви подивіться стосовно загинули чи не загинули. Де сьогодні Донецький і Луганський, які повірили росіянам? Ви не знаєте, і я не знаю статистики, але я впевнений, що вісімдесят відсотків чоловіків їхніх уже в землі лежать сирі. Хоч вони були за Росію, вони стали сміттям і їх послали попереду на всі найгірші е, точки війни. Їх послали з поганим озброєнням. Послали, тому чому? Вони все одно є українців. І якби ми повернулись назад і, і покорилися Путіну, завтра ми воювали би в перших рядах з поляками і загинули під Жешувом. Взявши поляків, добре, а не взявши, їм головне, Путіну головне було, щоб ми не існували на землі. Тому не робіть ілюзій. Світ не просто такий, що я хочу чи не хочу. Ми маємо боротись і вибороти цю свободу, яку ми несемо не тільки для себе. Ми маємо перемогти це всесвітнє зло, і це наша місія. Тому слава Україні, слава українському народові, слава українським генералам, які сьогодні є нашим найбільшим скарбом. І бережімо їх, не дамо нікому їх забрати, тому що золото ми віднайдемо, а от генералів за них любе золото віддасть сьогодні наш ворог. Тому бережимось, утримаємося е, від будь-яких хнюпань, е, якихось непоганого настрою. І знаєте, поки Бог з нами, поки з нами Америка, поки з нами Європа, поки з нами правда і Бог, ми сильні і ми переможемо. Слава Україні!